Програма «Ревізор» виходить на новому каналі з серпня позаминулого року. До незмінної ведучої цього телепроекту Ольги Фреймут глядачі ставляться неоднозначно, але беззаперечним є те, що і ревізор, і пані Фреймут з кожним днем набувають все більшої популярності.
Красивая женщина.
А як ведуча?
И как ведущая очень интересная.
Чудова жінка, чудова ведуча. Дуже приємно, завжди все це представляє.
Доволі цікава передача. Декілька разів дивився, особливо про Кривий Ріг. Звісно, було дуже цікаво.
Вперше до Кривого Рогу команда «Ревізора» завітала рік тому, але тоді, через епідемію застуди серед знімальної групи, зйомки вирішили скоротити.
У нас такий великий оператор Сашенька, він на когось пчихнув, от ми всі заслабли просто.
Оскільки стан здоров'я знімальної групи вплинув і на хронометраж програми, команда «Ревізора», аби не ображати криворізького глядача, вирішила завітати до нашого міста вдруге.
Цього разу ми настільки натхненно підійшли до зйомок, і тьфу-тьфу-тьфу, мені здається, що Україна з насолодою подивиться на Кривий Ріг. Красиве місто, дуже цікаво. У нас тут багато приємних і не зовсім знахідок. Тому я особисто раджу подивитися, буде по-новому.
На цей раз Ольга Фреймут перевіряла не тільки заклади харчування, які не побували в першому випуску програми з Кривого Рогу, а й ресторани та кафе, які стали гідними таблички ревізора минулого року.
Она не забыла все те замечания, которые делала нам в прошлом году. И очень приятно, что мы, в принципе, сразу же исправились. Были замечания в этом году, то есть не скрою, потому что, ну, идеального ничего не бывает. Но я думаю, что мы те же замечания, которые она нам сделала в этом году, обязательно будем исправлять.
Залишивши в Кривому Розі декілька почесних відзнак ревізора, команда програми і собі поїхала додому не без подарунків. Ми хочемо, щоб у вас від Кривого Рогу на згадку залишився наш календар. Нашому телеканалу «Рудана» виповнюється 20 років у цьому році.
Рудана. Дякую.
І ми випустили такий календар і хочемо вам подарувати.
Дуже приємно. Тут є ваша фотографія?
Да, я на жовтні.
А ну покажіть себе. Покажіть. Ви жовтень?
На жовтні. Зараз.
Який красивий календар.
Вересень. Вересень. Ось я будівельник. <laughs>
Клас! Дякую вам.
Дякую вам. Дізнатися, які заклади харчування нашого міста отримали ревізорівські відзнаки, криворізькі глядачі зможуть зовсім скоро. Новий сезон програми стартує на початку березня, а тому
Не ходіть по інших каналах, тільки на новий канал ходіть і на Рудану.